Сьогодні в нашій студії, студії «Інтерфаст», директор Фастівського хлібокомбінату Михайло Нетяжук. Михайло Володимирович, питання таке, от як сьогодні людині можна визначитися в якості хліба?
От якщо ми говоримо про питання якості, справді питання якості є. І перед тим, як відповідати на нього, давайте ми розглянемо взагалі, що таке хліб для людини, для її фізи- фізіологічних потреб. Справа в тому, що хліб – це взагалі унікальний продукт. В чому його унікальність? Перше, це те, що хліб має таку пористу структуру, м'якушка хлібу, як губка. Тобто створені такі умови, коли площа реакції продукту, ну, хлібу, вона максимальна за рахунок того, що шлунковий сік всередині в шлунку, він повністю пропитує хліб і весь хліб перетравлюється. В царській армії норма споживання житнього хліба одним солдатом була півтора кілограми в день. Тобто буханки хліба здоровому мужику в умовах відсутності м'яса, там, сала, браку інших продуктів цілком вистачало, щоб фізично, ну, прокормити себе і ще й займатися фізично важкою працею.
Той хліб відрізнявся від сьогоднішнього, чи він такий самий?
Ми можемо сказати, що той хліб, який ми їмо, він навіть кращий, ніж був. Чому? Тому що якість обробки зерна підвищилась. Там в цьому хлібі менше домішок якихось тої самої піску, можливо, десь ось от такого. Тобто якість продукту сама покращилась.
Зрозуміло. Тоді давайте перейдемо до якості саме фастівського хлібу, той, який ми вже споживаємо кожного дня.
Так. То чому я почав про фізіологічну цінність хліба? Значить, якщо відштовхуватись від його важливості, то відповідно ми повинні для того, щоб отримати якісний хліб, ми повинні витримувати весь процес класичної технології. Адже якщо ми е, Не витримаємо весь процес, запустимо швидку або інтенсивну технологію, це призведе до того, що на виході покупець, споживач, конкретна людина отримає не той хліб, який буде спож-, повністю перетравлюватись організмом, він получить, ну, так званий сурогат. Тобто, коли не проходять всі процеси бродіння по повному циклу, хліб уже, він, ну, буде, скажімо так, не, не всі ті процеси відбудуться, і е, якість його, можна сказати, що вона вже не, не та.
Погіршується.
Значить, як такий хліб можна відрізнити? Звичайно, коли запустити пришвидшену технологію, то при використанні стандартних компонентів борошно, дріжджі і вода, але по пришвидшеній технології він не, не получиться тієї якості.
Він,
Він не буде достатньо піднятий, м'який ж буде там з дуже великими порами. Тому для, для того, щоб вирівняти зовнішній вигляд і вирівняти технологічні якісь процеси, застосовуються різноманітні поліпшувачі.
Угу.
Тобто пришвидшується технологія, додали певних порошків з якимись хімічними властивостями, на виході споживач може бачити, ну, таку саму буханку, а може ще й краще по зовнішньому вигляду. Але це не значить, що при споживанні людина отримає той набір е- поживних властивостей хліба, який повинен бути.
Угу.
Крім того, він буде ще їсти додаткову хімію, яка внесена при виробництві. Такий хліб відрізнити, ну, як я як споживач, то я можу його відрізнити на дотик, я його можу відрізнити на смак. Е, як правило, поліпшувачі, вони використовуються комплексні. Тобто, коли він додається, він впливає ще на якимось чином черствіння хліба. От гостовські терміни черствіння хліба – це для пшеничних сортів термін придатності. двадцять чотири години без упаковки і сорок вісім годин в упаковці. Ясно, що якщо буханка хліба на третій день вона все рівно свіжа, то вже питання, що а що ж там, з чого вона зроблена, що три дні вона як свіжа. Кожен фастівчанин має можливість вибрати той хліб, який йому на смак, до смаку.
Угу.
Все-таки привикли фастівчани традиційно більше до пшеничних сортів, це до кирпичів.
Традиційно, так?
Да, традиційно от вони в сільській місцевості, по Фастівському району також цей хліб.
Да? Угу.
Хоча, коли ми освоїли і заварні сорти, і житні, подові. Частина фастівчан і їх уподобали. Тобто кожен вибирає для себе, що йому душа.
Ну, скільки уходить тонн того хлібу, того, у вас є така якась статистика?
Ну, скажімо так, половина хліба, яка виробляється нашим підприємством, це формовий хліб, там двадцять п'ять відсотків це батон, двадцять п'ять відсотків це житні сорти і здоба.
Хлібокомбінат Фастівський сьогодні він задовольняє всі потреби фастівчан, навіть району, навіть ще деякі райони, да?
Ну, я е, за те, щоб фастівчани мали можливість вибрати навіть між виробниками.
Але Угу.
Тобто я за здорову конкуренцію, я за те, щоб були різноманітні виробники в місті Фастові. І ми ніколи не прагнули на те, щоб ми тут були монополістами. Тому якась певна частина потреб Фастова, вона забезпечується іншими підприємствами. Люди, кому подобається київська продукція, вони мають можливість купити її, хто там іншу якусь, будь ласка, в якому плані. Це дає нам певні стимули до розвитку, тому що коли ти бачиш, що якість продукції конкурента десь чимся, можливо, краще, ти звертаєш увагу на свою, знаходиш, де в тебе проблеми, і ти підтягуєшся.
Угу.
Це е, дає можливість.
Спонукає до розвитку підприємства.
Да, це, це, це не дає якось розслабитися. Е, по останнім, ну, по останній ситуації, то ми, крім міста Фастова і Фастівського району, возимо свою продукцію як в Білу Церкву, так в Васильківський район, так і в Макарівський район. Тобто є певна перехрещування виробників. Я вважаю, що це нормальна ситуація і нічого в цьому поганого немає. Але
Зрозуміло. Давайте перейдемо до якості фастівського хлібу. Що можна ще додати, наскільки він дійсно унікальний?
ну, він не унікальний, він класичний, він, ми, ми не робимо нічого такого, що може сказати, що от ми, ми одні, єдині, і більше ніхто такого не робить. Але ми зараз, як і багато років до цього, ми робимо класичний хліб. Бо я вважаю, що ми вміємо його робити, і в найближчій перспективі ми не збираємось від цього відмовлятися. Е, можу сказати, що при роз...
При розвитку виробництва, при впровадженні будь-яких інших нових видів продукції, одне з питань, яке ми самі собі задаємо і намагаємось чесно відповісти, а чи хочемо цю продукцію, яку ми нову виводимо на ринок, чи хочемо ми, щоб її їли наші діти. І тоді дуже багато питань знімається саме собою.
Угу.
Чому? Тому що більшість, ну, да, більшість наших працівників – це мешканці міста. Всі один одного знають, тут живуть родичі, тут живуть друзі, знайомі, і е, ні для кого не секрет, що місто дуже добре знає ситуацію на заводі, що відбувається, і навіть е, знають, яка зміна, коли який хліб пече.
Угу.
Так що е, ми печемо хліб для себе, і тому це є одна із основних передумов того, що для себе ми будемо намагатися пекти якісну продукцію.
Дякую вам за цікаву розповідь. Сподіваюся, ви ще не раз будете в нашій студії, щоб доповісти фастівчанам про якісь, можливо, зміни якісь будуть, технології чи ще інше, чи додатково якісь будуть нові, виготовлятися якась продукція у вас. У вас вже майже шістдесят найменувань її сьогодні існує. І що ви побажаєте фастівчанам в подальшому, споживаючи ваш хліб?
Ну, по-перше, дякую за запрошення і, звичайно, хочеться побажати фастівчанам добра, щоб в будь-якій економічній ситуації, при будь-якій погоді всі були здорові, щоб в родинах був добробут, ну, щоб завжди був хліб і щось до хліба на столі.